Друзі, всім привіт! Ми зараз покажемо вам квартиру в історичному центрі Gandia, 90 тисяч євро за 91 квадрат. Тут три спальні та один санвузол. Ми зараз покажемо вам вітальню. Ось так вона виглядає. Маємо диван в цій частині, маємо ось таку перегородку, там ми маємо стіл. Тут також є меблі, маємо вмонтовані шафи і вікна. Вікна, які виходять на вулицю. Тут у нас балкон. Ось так виглядає перша спальня. Ми маємо двоспальне ліжко, маємо поруч тумбочки, також тут є крісло. Стіни потрібно обновити, де-не-де ми бачимо тріщини штукатурки. Це не серйозно, але потрібно перемалювати стіни. Маємо також шафу і вікно, яке виходить на сусідній будинок. Перший санвузол він виглядає ось так. Він весь світлий, що мені подобається. Маємо умивальник в досить таки непоганому стані. Маємо біде, ось таку душову, туалет і плитка гарно покладена, біла. Маємо тут невеличкий нюанс в стелі. Ось тут у нас кухня. Ось так вона виглядає. Маємо дуже багато тумбочок, монтований холодильник, плитка, робочі зони. І також ми маємо тут господарчий блок. Бачите, вони поставили невеличкий такий стіл, де ми можемо перекусити. Одразу навпроти ми маємо також спальню, маємо односпальне ліжко, маємо навпроти шафу. Ось так вона виглядає, тумбочки. По ремонту ви бачите самі, як виглядає ця кімната. Також ми маємо невеличкий санвузол. Маємо тут унітаз, умивальник. Він невеликий, але він є додатковий в цій квартирі. І одразу біля нього ми маємо ще одну спальню. Односпальне ліжко, маємо стільці, невеликий комод, де ми можемо поскладати речі, і віконце, яке виглядає на сусідній будинок. Також покажу, тут є кондиціонер, і виходимо зараз на балкон. Подивіться, ось такий ми маємо балкон. Тут у нас вихід на вулицю і одразу сама головна вулиця, це Пасео Ерманік, ось буквально в 5 секундах. Друзі, ось так виглядає наш будинок зовні, і це просто прекрасна зона. Як я вже говорив, зовсім поруч головна вулиця нашого міста.